Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я вам пропоную з атласних стрічок створити ось такого янгола в техніці канзаші. Маленька, ніжна та яскрава прикраса на ялинку чи просто до оселі, до Нового року, до Різдва. Що ж, давайте створимо таке маленьке, різдвяно-новорічне, святкове чудо. Щоб виготовити такого янгола з канзаші, вам знадобляться стрічки двох кольорів. Бажано, щоб був білий для крилець і такого кольору, як ви хочете зробити йому рясу. Звісно ж, ножиці, пінцет, свічка, сірники, аби її запалити, клей-пістолет, блискітки для того, щоб приклеїти їх на тулуб, велика намистина для голівоньки і нитка товста довжиною десь 20 або трішечки більше сантиметрів для того, щоб зробити підвіску для янгола. Коли все приготуєте, одразу починаємо робити. Першим кроком нам потрібно нарізати квадратики. Стрічки в нас однакової ширини, тому ми їх кладемо просто перпендикулярно одна до одної, обрізаємо край, спочатку підрівнюємо, а потім, тримаючи, ось таким чином нарізаємо квадрати. Нам потрібно нарізати 9 квадратів для ряси, в моєму випадку це блакитний колір, та 6 квадратів для крилець. Нарізаємо. Тепер треба обпаяти краї наших квадратів зі стрічки, щоб під час формування пелюсток вони не розсипалися і нам було зручно працювати. Беремо квадратик і, припідносячи до полум'я стрічки, ви побачите, що край починає обплавлятися, далі не підносимо і ось таким чином обплавляємо. Будьте обережні, адже стрічка легко займиста. Тримайте за краї і не попечіть пальці. Обплавляємо усі-всі-всі квадрати. Коли наші квадратики зі стрічки заготовані, краї обпаяні, починаємо з простішого, з гострої розкритої пелюстки. Розкритої в тому сенсі, що всередині в нас буде отвір. Що перше? Складаємо квадратик навпіл. Пам'ятаємо, блискуча сторона донизу, матова всередину, складаємо навпіл по діагоналі. Ось таким чином. Далі, ось тут, згинаємо і складаємо ще раз навпіл. З однієї сторони у нас будуть дві складочки, з іншої одна. І знову два кутики поєднуємо між собою, вирівнюємо їх, затискаємо пінцетом і обрізаємо. Тоді, не відпускаючи пінцета, підносимо до свічечки і обплавляємо. Чекаємо деякий час, не відпускаємо, доки спайка застигне. Далі знизу, ось тут зверху у нас буде пелюстка, а знизу ми обрізаємо. І на відміну від простої гострої пелюстки, ми ось таким чином розкриваємо, аби отвір був. Для цього вставляємо ще пінцет всередину і заплавляємо обережненько краї. Ось таким чином вони заплавляться, і у вас сформується ось така відкрита гостра пелюстка. Робимо таким же способом ще 5 пелюсточок. 6 пелюсточок відкритих гострих у нас готові, це для крилець. Тепер починаємо робити пелюсточки для ряси янгола. Перегортаємо атласною стороною донизу, матова зверху, і знову по діагоналі складаємо навпіл. Далі кожен кутик, лівий та правий, прикладаємо до нижнього, загинаючи ось таким чином дві сторони. Розрівнюємо, щоб все було рівненько, гладенько. Далі складаємо навпіл ось таким чином, вирівнюємо знову куточечки, відрізаємо. Можна ось так спочатку відрізати, а потім вже прихватити пінцетом і запаяти. Трішечки почекати, доки застигне спайка. І тепер нам ось це вид зверху, знизу, під прямим по прямій відрізати кінчики, і в нас вийдуть два направлення. Спочатку беремо пінцетом перше направлення, запаюємо, чекаємо, доки застигне, можна навіть трішечки притискати пінцетом. А потім друге направлення. У нас буде відкрита, розкрита, пишна, округла пелюсточка. Ось таким чином, коли запаяли, потім перегортаємо і трішечки притискаємо. Ось така округленька пелюсточка у вас вийде. Таким же чином зробити ще 8 пелюсточок для ряси нашого янгола.
9 округлих пелюсточок для тулуба янгола, для ряси вже в нас заготовані. І зараз ми за допомогою клею пістолету почнемо збирати крила янгола. Беремо гостру відкриту пелюсточку і намащуємо збоку небагато клею. Приклеїмо до неї іншу, але трішечки, не набагато, спустивши її донизу, щоб вона була трішечки нижче, ніж друга по рівню. Далі з другої сторони намазуємо теж і частинку, яка виглядає з другої пелюсточки. І третю пелюсточку приклеїмо навпроти другої. Притискаємо. І ось таке одне крильце у вас вийде. Одна пелюсточка середня трішечки вища, ніж дві бокові інші. Так само робимо і друге крилечко. Ось такі два крильця у вас вийдуть. І тепер починаємо збирати рясу янгола. Беремо округлі пелюсточки і намащуємо збоку ось таким чином. І точно-точно по рівню прикладаємо другу. Притискаємо на деякий час, доки клей застигне. Далі знову намащуємо, прикладаємо третю, теж притискаємо. Якщо потрібно, можете притискати ось таким чином за допомогою пінцета. І далі також намащуємо і збираємо всі-всі-всі пелюсточки, склеїмо в єдину збірку. Коли зібрали всі пелюсточки по колу, нам треба склеїти останні між собою. Теж намащуємо клеєм. І у вас спочатку вийде ось така ніби схожа на квіточку, але ми ще продовжимо роботу над нею. Треба почекати, доки дуже гарно зафіксується клей. Гарно зафіксувалися пелюсточки, тоді погляньте, беремо квіточку і ось таким чином поступово, як вигортаємо, ось так склавши, і в нас виходить як зрізаний конус. Тримаємо зверху цей конус і всередину заливаємо гарненько-гарненько клеєм. Бачите, що в нас конус всередині був склеєний. І тепер чекаємо десь хвилини дві, а то й три, доки клей повністю-повністю застигне.
Коли клей всередині гарно застиг, у нас виходить ось така ряса янгола. І тепер збираємо янгола. Беремо крила і намащуємо ось такий доволі великий буруб'яшок клею. І приклеїмо ось таким чином до половини десь тулуба крильця. Так само намащуємо друге крильце і приклеїмо до другого. Чекаємо, доки застигне клей. Тепер беремо товсту нитку і намистинку. Краще, якщо у вас занадто товста нитка, проштовхнути її в отвір за допомогою чогось гострого. Складаємо її навпіл і там, де в нас ось така дужка, прикладаємо до отвору і заштовхуємо всередину. Ось так поступово. Як тільки в нас з'явиться ось тут кінчик, витягаємо його, повністю не протягуємо, залишаємо ось ці кінчики і їх ось таким чином просто зав'язуємо. Зайві ниточки ось тут де в нас обрізаємо, підтягуємо і вже майже перед самим кінцем затяжки намащуємо трішки клеєм і потім затягуємо всередину. Далі беремо внизу, там, де в нас вузлик, намащуємо ще клеєм і прикладаємо поміж крилець. Ось таким чином голівоньку нашого янгола. Чекаємо, доки вистигне. Коли голівка гарно зафіксувалася, залишилося лише прикрасити наш тулуб. Беремо напівнамистинки, намистинки або ось такі стразики. Обов'язково відділяємо від клейкої основи, адже вона потім буде від'єднуватися. Намащуємо клеєм і приклеїмо з однієї сторони та з іншої. Не забуваємо відділяти від клейкої основи. Ось таким чином. Трохи почекаєте, і янгол буде у вас готовий. Робіть таких чудових світлих янголів, прикрашайте свої оселі і до наступних зустрічей у майстерні чудес.